Всім привіт! Інкубація бройлера Коб п'ятсот. Як вона пройшла, я вам розповім у відео. З вас лайк і підписка. Ми погнали, покажемо вам, що до нас приїхало, що вилупилось, що поїхало. Хто у нас повнить? Був заложений бройлер Коб п'ятсот і п'ятсот сорок штучок. Із п'ятисот сорока штучок у нас залишилось триста вісімдесят штучок. З трьохсот вісімдесяти штук, зараз посчитаємо, скільки яєць Коб п'ятсот у нас осталося. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять на одному. дванадцять. Це вам молодка. Була це заложено, стільки молодки осталось. На жаль, половина не, не вилупилась. Так, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, два, три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять два, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім. сорок сім яєць. І останній. Це велике яйце. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Так, шістдесят шість штучок. Е, невилуплених. І що ми тепер будемо робити? Ну, їх, їх просто викинемо. Е, Последній сьогодні день. Один цыпленок виліз, але завмер, а другий я одніс в інкубатор. Все, ці яйця на викидання. Миємо, вимиваємо, бачите, все в пірячку, воно все туди залетіло, все скриємо, все почистимо, знизу робиться капець. Оце все вимиваємо і доводимо до ума. Тут, бачите, валяються крошки. Але це все будемо робити. Е, е, заказав сорок штучок, цей вимитий, заказав сорок штучок, хочу заложити в теплушу плімутрока. І ще якісь, не пам'ятаю, які, я їх плутаю, ще не, не дійшов я до цього. Якщо прийшов тазик, будемо вимивати, бо вода стине, а роботи тут, звісно, часик стабільно. Ось так. Якщо погнали. Побачили, яке. А було триста вісімдесят, да, яєць, і вам шістдесят шість. Коротше, грубо говоря, сімдесят яєць. триста десять вилупилось.
Ну, триста яєць. Це скільки у нас? триста десять мінус п'ятсот сорок. А ну посчитайте, яка це, який процент виведеності. Процентів шістдесят, наверное. Ну все, погнали. Їх уже практично впав. Дуже величезний у мене в сараї, але йдемо далі. Далі ми заходимо в наш любимий гараж. Приїхала. Мені понравилось, чесно, понравилася ця вата. О, як називається? Вона називається базальтова. чотириста вісімдесят гривень пачка. два вісімдесят вісім квадрата. Ну, ось така грубенька. І десятка така товстенька. Ну, не сильно така пухка, поняли, те, що розмотується. Чотири штучки в пачці, ну прекрасно. Інкубаційне яйце Техаса і Зорки пакується в такі ящики. Є такі, ну це якщо заказано, поняли, там сто штучок, двісті штучок вже в більший ящичок пакується. Ну, сюди можна теж двісті положити, але в лотках тільки. А я стараюсь насипати тирсою, бо в лотках другий раз давляться. Спонсор гарного настрою привіз мені тирсу. Зараз вам покажу, яка чудова тирса пакується у інкубаційне яйце Техас і Зорки. Ви гляньте. Ну, взагалі, наче до мене стругав. Привіз мені вісім мішечків. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім зверху. Взамін получив такий прекрасний мішечок комбікорма. Вона приїхала, сказала, що заїжджала в магазин, не буду казати де, бо він казав, ну, це не гарно буде. І м, взяв комбікорм заводський в магазині. <laughs> Почав давати курям, кури не, пере... не хотіли їсти. Гранулірований в гранулках, все як положено. Більше всього, напевно, що він або пролежав довго, що кури не захотіли їсти, або я не знаю. Або ж зроблений з відходів. Щас, щоб хороший, гарний комбікорм з натуральних пшениці, кукуруза, щоб там було все як положено, оці інгредієнти натуральні. Ну, я не знаю. Ну, я просто не знаю, що він його купив. У нас ми продаємо по п'ятнадцять, але більше всього, що все-таки підніму по шістнадцять. Своїм старим клієнтам оставлю по п'ятнадцять, бо вони в мене вже на протяженні всього времени. А для нових мені, ну, прийдеться. Дуже, <laughs> дуже маленька маржа. Е, якщо на сто кілограмів заробляю сто гривень, а світло чотири тридцять, вітамінна база подорожчала, соєва макуха, соняшникова, там дуже багато її.
Ну, м- м- мене хоч не хоче, прийдеться піднімати. Ну і пошліть, я покажу вам е, комбікорм. Що ми продаємо? Та несучка, це хто новий приїжджає, не, каже, у мене п'ять куриць, продай відро. Ось якраз відеречко я тут отсипав, вже одній людині продав. сто гривень відро. Ось такі, бачите, виходить гарненний комбікорм для курей несучок. Так що був триста сімдесят п'ять, стане чотириста гривень, правильно? двадцять п'ять на шістнадцять, а ну помножте чотириста, хоч вгадав. <clears throat> Бо ще неправильно. Ну, начебто так. Є такий предкладковий, курка, молодка, предкладковий. Шиконек, не шикону, не закажу собі машинку, але я це зроблю. Трошечки пізніше я закажу і буде взагалі шикарно. Так що така шикарна наклейка, етикетка. <laughs> Ті- Така тільки в мене. Е, І що в мене тут є? Продаю крейду, але крейда осталася суто для мене три мішечки шістдесят кілограм. Зараз не продаю. В слідуючому тижні пообіцяли привезти триста кілограм. Тоді почну продавати. Зараз три мішечка мені треба на комбікорма, хоч би хватило тих шістдесят кілограм. Це на тону несучки, але це тона несучки розійдеться, я не знаю, менше, ніж тиждень. Хоча в мене курей немає. Перепілка на яйце теж гарно працює. Робимо по двадцять кілограм, двадцять гривень кіло. Можемо на відправку зробити і по десять. Перепілка на яйце має просто е, людина, яка бере для десяти штучок його. Він тут десять кілограм бере, йому хватає, <clears throat> не знаю, на тижня два може. Ну так, приїжджає раз у два тижні десь приблизно. Макуху, я ж кажу, купляю таку. Номер телефона, ну не буду рекламувати. І соняшникову купляю. Не макуха, купляю соєвий шрот, поняли? Ось це фірма Агропрогрес. Але немає етикетки. Я оце переживаю, щоб мені не. Бачите, тут навіть етикетку відривали. Ті мішки приїжджали сидіки і етикетками. <laughs> Але було етикетка, поняли, під штамп для. Е... Під штамп. Нічого не написано на ній не було. Ось вам отак і макухи продають. Береш на, на свій розсуд. А вони, хто знає, що там скривають. Пшениця не продається, це пшениця все на комбікорм, але бачу, що мені перед Новим годом прийдеться газон пшениці купити. Дуже люди почали. Ну, видно, як комбікорм працює, люди смикають. <clears throat> Ось так. Так що ще є сімка. Відправляємо по десять кілограм. Хто любитель синичок, сорок гривень кілограм. Пакується в мішочок. Чиститься, пакується, покажу. І відправляється.
Ось так. Хто хоче своїм курочкам. Ось така гарна сімочка для е, синичок, голубів і остальних тваринок, які кормляться на вулиці. Так що ось так. Ну, тут показав, все показав. Міста мало, але воно все прибереться. Покажу, що у нас тут в кухні робиться. Тирса, <laughs> вода, ну то всякі баночки. І у нас сидять де курчата. Мінімальний брудер, ящик п'ятдесят на, на вісімдесят длиною. Ну, може шістдесят, десь шістдесят такий він. Ну, чималенький такий. І сидять наші легорни. Покажу. Зараз я не порався, їх попораю. Заховалися десь, да? Вони. Зараз минуточку. Відкриємо цей чудо-прогрес. Нема ніде, не можу ніде взяти легорна. Ніхто не продає. Дивіться, які вже. Кстати, хочу вам щось показати. Тікають, тікають, бачите? Півника хочу показати. Півника зразу було видно. А ну, вставай. Що в його зразу хвостик. Три півника в мене виходить, і шість курочок. Бачите, зразу хвостик, а в курочок тільки починає. Бачите, хвостика нема. Півник, курочка, півник, курочка. Ось там легорн такий вже чималенький. Вони такі поначалу взагалі такі класні, пухнасті були. Е, я не знав, що наче якась <laughs> друга порода. А зараз вона наче пухнастенький, але в руках, ну, чувствується, що не сучка. Ну і курочки там. Бачите, воду заплювали, закидали і корби корм з'їли. Так що йдемо, робимо, сам роблю старт для них. Не купую. О, закрию, щоб їм тепленько було. Все, двадцять шість і шість. Отак вони в ящичку сидять. Ну, красота. Так, дощі не дають зацементувати. Ця полоска зацементована. Вчора плюнув, воно тут така грязюка була. Плюнув, намішав бігом цемент в одну сторону, що можна буде дойти, це в нас брудерня, а це в нас буде бурлятня. Ну, бурлятня, а в майбутньому не бурлятня буде, а буде е, для курей несучок. Уже зробив двері сорок сантиметрів, стіродур сорок всередині. Ну тепер, ви знаєте, то так вони приходять, то так гупали, таке, а зараз, видно, воно тормозить стіродур, і звук такий тупий і не гупає.
Ковролін. Ой, трошечки покажу вам. Вчора трошки замітав. Е, починаю прибирати. Планував для несучки, але бачу, що я не співаю несучку. Чого не співаю? Дуже дорога е, модуль. Модуль, метал сам дуже дорогий. Туди треба десь тисяч півтори загнати в модуль сам. Ось так. Ну. Дивіться, що зробив для бройлера і останеться для несучки. Показую, розповідаю. Е, ви в мене вже таке замічали. Це де зараз муларди сидять. Залитий порог, висота його дев'ять і п'ять сантиметра. Зроблена зверху сітка кусочками такі по метр двадцять. Поняли блоки, але вони виймаються. По фіксаторах. Всередині такі фіксатори, воно сюди западає і не буде совуватися. Приварені шайби, але ще не прибивалися до стіни. Так клац. Там вискочило. О! І воно стало туди в замочок. І воно тепер не буде совуватися. Типа на дві штучки по дві один і воно другий. По два фіксатора. Поїлки будуть зверху. <clears throat> Зробимо розпаковку. Світло поганеньке, ну нічого. Заказав, ой, не буду показувати, Укрферма посилку, які прийшли поїлки. Хай поки там полежить. Ну і так само длина його не шість, я казав шість у тіктоці, але шість стіна, це тут п'ять метрів длина. По п'яти метрах будуть ставитися п'ятнадцять поїлок. Хоча, ви знаєте, в тому стороні було п'ять поїлок, воно ще досі таке мокрий слід. І для бройлерів чотириста штук. Якщо постійно є вода, її хватало було. Ну, а тут буде вже п'ятнадцять штук, щоб наверняка. Бо, ну блін, зараз понатопчуть мені утята. Прогнав. Ну, ось так. Буду ставитися труба двадцять п'ять. Ну, давайте скриємо. Так, зробив розпаковочку, бачите, вони себе ловко зарекомендували. Але треба тут, бачите, спаєчку. Кожну передивитися, а тут нема. І вбирати, там є. Бо може десь натворить каки. Гарно себе показали. Будемо ставити їх. Переходники, чашечки. Вони працюють у перепілок, ну, ну дуже гарно. Ось так. Все-таки, бачите, надурилось. Казав п'ятнадцять, а тут тринадцять все-таки прийшла кількість. Угу.
По тридцять дев'ять гривень. Отаке воно дороге. Але, ну, мені понравилася її робота. Скільки вже перепілок стоїть, ніде не потекло, ніде не капає. Все як положено. Так, ну, дорокажу. Йде тут сюди, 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 і тут така ямка, де буде воно стікати. Ми будемо вибирати і виливати на город чи куди там. Тут трошечки оце мокре. Мив брудерню, а тут кран протікав, я не замітив. І натекла водичка. По вентиляції був квадрат, вентилятор чотириста п'ятдесят. Хто буде питай, роздивіться. двісті п'ятдесят ватт, п'ять тисяч триста шістдесят п'ять обертів в минуту. Ну, дує. Не знаю, що не робив, не провіряв, як відкриваються жалюзі. Але жалюзі зроблені з самого дешевого, самого елементарного. І тут, бачите, поставив клас. Провіримо їх в роботі, але в наступному відео. А так замуринував, красиво тепер вийшло. Сюди буде ставитися трьохсотий, але трьохсотий не знаю, чи не влізе, можливо, двісті п'ятдесятий. Один двісті п'ятдесятий і другий. Щоб було ж три штуки, по приміщення, бачите, яке не маленьке. чотири і три на одинадцять метрів. Це чимало. Ну і тут, в принципі, зашив, утеплив. Тепер я знаю, що кури будуть жити в теплі. Ось так. Такий батончик ловкий, гарненький. Ага. А, пошли ж до, до бройлерів, я ж забув. Йшов до них, не, не дійшов. Кусок метала. Ну і тут два притоки, але на зиму <clears throat> ми з паном Олександром були обсуждали, як на зиму буде вбити, типу, в курей несучок, і будуть вони соплі тягати, типу, воно відкриватися буде. Але поняли, типу, щоб на зиму, на літо так, щоб похлаждало, а на зиму, типу, брати і перевертати їх. Щоб отак. Щоб зимою робити приток, щоб ми могли, поняли, відкрити, щоб воно там цю закрити нижню, бо їй не треба зимою, а цю, типу, виставляти, і воно буде бити в потолок і тягнути в свіжий воздух. Ось так. Ну тут зроблено з металу нуль вісім, але вентилятор його не потягне. Ну, з чого було, з того робив. Самий бюджетний варіант. Приток шістдесят на шістдесят. Все. Ну, пошлите в наш брудер. Ой.
Ой. Ще грубку не топив, тільки саме утро. В приміщенні упало дев'ятнадцять і два. Коли топиш, тут виставлено тридцятку. О, ні, тридцять два. І виключення, коли падає тридцять один і п'ять. Обов'язково, коли у вас груба в приміщенні, у вас должен стояти витяжний вентилятор з комп'ютером, щоб він витягував. Ви можете цим, цією грубою насмолити, тут буде сорок градусів, і цеплята ваші просто подушаться. Дуже жароти, може їм прийти жопа. Випили, бачу, всю водичку. Випили всю водичку, зараз ми їм поналиваємо, їсти понасипаємо. Прикольненькі хом'яки. Бачите, бігають собі, розвиваються. Все як положено. Коб п'ятсот. Що у нас, кстати, вийшло? Було п'ятсот сорок яєчок. З них одійшло. Ой, сто. Точно не помню. Осталося, помню, що триста вісімдесят яєць. Із триста вісімдесяти ми вчора считали, було інкубаційне яйце, скільки, сімдесят штучок. От триста десять штучок народилося, три одійшло на слідуючий день. Вони лупилися два дні. Ну, як з вечора, як сутки, чи як считати. Бачите, вже позбігалися. Кай, давай водички нам. Ось такий виход. триста штучок, так посчитайте, який це процент у виході. А більше всього, що в кінці жовтня закажу ще. Е, пані, пані Ірина, можливо, в неї, бо це її яйця, ну такі, будемо дивитися, як по місяцю, як хорошо будуть набирати, значить закажу в неї. Буду вам <laughs> рекламувати і безкоштовно показувати, де брав інкубаційне яйце. Так що, кому треба, пишіть, дам безкоштовно. Номер заказуйте, а за моїми наблюдайте. Ось, бачите, вчорашнє маленьке таке, це молодка, <clears throat> але воно, як усі вже вилупилися, воно саме до самого вечора було в яйці. Але вилупилось, ми йому дали шанс. Інкубатор цей день паяв в холосту заради його. Ну, одне і друге, ну, видно, що два разом, але якісь вони білі. <clears throat> Щось я охрип. Кстати, є у нас такі орішки, жінка сушить на брудері, бо я тут е, топлю. Кому треба, пишіть, відправимо.
Такі вони вже сухенькі, добренькі, бо топиться і тепло. Все, погнали, колеги, далі. Так, по утятам. Поставимо таку кормушку. Колись вона була в бройлерів, але бройлерів коли багато, вона не працює. На даний момент вона працює в утят. Перша вчора засипка. Зверху трохи дігла, але я тут засипав, тут, мабуть, по відру. Ну, відра півтора вони за ніч з'їли. І довольні побігли на вулицю. <clears throat> Бо як я їжджу другий раз на роботу, а на двоє суток другий раз, щоб я засипав і щоб жінка не тягала мішки і відра. Так що для кого жалійте своїх жінок, то робіть такі невеличкі лайфхаки, щоб воно саме все давало, вода автоматично підключається. Її задача відкрити двері на вулицю і хай бігають. І вечором закрити. Так, ну і на завершення наші перепілки. Собрав інкубаційне яйце. Кому потрібно. Є Техас. Техасті, техасті, техасті. Такі трошки лисуваті жопки. <laughs> Ну нічого. Ну такі отборні. чотириста п'ятдесят чотириста грам. Ось тільки собрав, вже опять накидали три штуки. А це в нас зорька наша. Вона йде, росте на ровні. Ну, малеча росте краще зорька, чим Техас. Не знаю чого, ну переганяють. Видно, якийсь в них іде ген, що переганяє Техаса. Ну, як почнуть давати перше яйце, ми зважимо молодку їхню і Техаса молодку і подивимося, яка їхня вага. Це від батька та син молодняк, буде мінятися кров. Ну і все, колеги. І тут вже практично вибито все, що було на м'ясо. Осталось три-шість штучок. Все. Хороша штука. Буду, наверное, робити ще одну клітку. Дуже я її довольний. Все, лайки, підписка, я пішов. Далі поратися.